Поліції було зупинено даного громадянина. Скажіть, будь ласка, чи є у вас при собі вилучені з обігу речі або речовини? Покажіть, що саме. На землю, будь ласка. Поняті, зверніть увагу, дістав зі свого рюкзака.
Зіп-пакети з речовиною рослинного походження у кількості 5 штук. 3, 4 зіп-пакети, а також зіп-пакет з речовиною рослинного походження поміщується до спецпакету.
Під час патрулювання міста працівники батальйону поліції особливого призначення Головного управління Нацполіції в Одеській області на вулиці Жоліо-Кюрі виявили молодого чоловіка, який переносив полімерний пакет з рослинною речовиною зеленого кольору, схожою на наркотичний засіб канабіс, який, зі слів чоловіка, він зберігав для власного вживання. Викликані на місце події співробітники територіального підрозділу поліції вилучили речовину та направили на експертизу. Наразі відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Нею кваліфікується незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Походження вилученої речовини, канали її потрапляння до фігуранта поліцейські будуть встановлювати в ході слідства. Питання щодо остаточної правової кваліфікації протиправних дій чоловіка та повідомлення йому про підозру буде вирішуватись після проведення експертизи.